Яскраві та запальні емоції сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, панували у Дубенській спортивній школі. Тут визначали найкращу команду з черлідингу у Дубенському районі у рамках змагань «Пліч-о-пліч».
Сьогодні в нас беруть участь в змаганнях сім команд із семи територіальних громад. Надіємося, що буде гаряче, буде цікаво, буде емоційно. Черлідинг – це новий вид спорту, який маловідомий в Україні, але діткам дуже подобається. І ми бачимо, з яким захопленням, з енергією, з емоціями діти змагаються.
Черлідинг поєднує акробатику, гімнастику та танець, тож у залі дійсно було гаряче. Кожна команда намагалася продемонструвати свої вміння та вразити присутніх. Оскільки найсильніша команда поїде представляти Дубенщину на обласних змаганнях, то у залі вирував справжній дух суперництва та бажання перемогти.
Хочу подякувати також вашим тренерам, керівникам вашим і вашим батькам, тому що сьогоднішній ваш вигляд – це їхній витвір, вони доклали також багато зусиль. Ви молодці, показали сьогодні дуже гарні результати.
Ви настільки прекрасні, повірте, настільки чарівні знаходилися в цьому залі. От дивлячись на вас, ти розумієш, що Україна найкраща, наші учні найкращі.
До складу журі увійшли представники з різних громад, а також з Рівного. Останні слідкували за змаганнями в онлайн-режимі. Оцінюючи виступи, члени журі брали до уваги чимало критеріїв.
Має бути дуже багато елементів хореографії. Знову ж додається слово «танц». Не чиста акробатика. Мають бути і піруети, і мають бути різні фігури танцювальні, і синхронне їх виконання. Гарні дуже костюми, гарні дуже помпони. В цілому всі молодці.
Тож у результаті енергійної та напруженої боротьби третє місце зайняла команда з Острожецького ліцею, друге місце здобули дівчата із Демидівського ліцею, а перше місце дісталося команді Дубенського ліцею номер п'ять.
Ми знали, що ми переможемо, що у нас буде перше місце. Ми це знали. Ми згрупувалися всі і хотіли перемоги.
Все було класно, ми дуже класно згрупувалися, виграли, мріяли про це, і у нас найкращий викладач.
Ми дуже часто ходили на репетиції, багато часу приділяли черлідингу і тому маємо такі хороші результати.
Емоції були дуже класні. Я вже не очікувала, що ми займемо друге місце.
Їх просто не передати словами, ці емоції. Їх вживу треба відчути.
Ми думали, що у нас буде перше місце, але не повезло. Ми коли виходили на сцену, ми думали, буде перше місце. Ми посміхалися, були рівні спини, і так настало, щоб ми не стали на третє місце.
Уже у травні команда «Переможець» представлятиме Дубенський район на обласному етапі змагань «Пліч-о-пліч» та матиме змогу потрапити на всеукраїнський етап.